Жимо за емоціями, які вирують на стадіоні «Металіст». І Ви бачите власне їх нас власні очі. Емоції Олександра Ярославського, емоції Олександра Кучера, емоції Харківської футбольної публіки, яка святкує перемогу свого металіста над колосом. у Матчі 1-8 фіналу розіграшу Кубка України з футболу. Ми працюємо у студії з місця подій. Ми перебуваємо буквально в метрі від футбольного поля, де щойно це протистояння відбувалося. Ми це Кирило Круторогов, а також два екс-гравці легенди металіста Андрій Березовчук і Сергій Валяєв. Вітаю вас знову, панове, Вітаю із перемогою вашої рідної команди. Власне, неймовірні емоції таке враження, що кубок вже здобуток металістом просто зараз. Такий футбольний рим за нашими спинами, неймовірна атмосфера. Що відчуваєте зараз після побаченого матчу, Андрію? Ми з вами вдруге працюємо на студії металіста в кубку, і металіст вдруге перемагає представника прем'єр-ліги. Як оціните, що відчуваєте? Что мы говорили до матча, что для болельщиков такие матчи, они за ними заскучились. Да? Они сейчас наслаждаются этой победой, они заскучились за громкими победами. Это пусть первые, да, такие, ну, вторая уже, да, такая победа. В принципе, существенная для Харьковского клуба. И сегодня все радуются, наслаждаются. И Я думаю, с нетерпением буду ждать следующего матча для ребьвки, что попадется. Сергею, вы говорили перед матчем, что вы чувствуете мурахи по шкіре, что вы чувствуете сейчас, после финального свистка, и снова эта песня «Simply the best» — это знакомое вам явление, что вы чувствуете? Да, во-первых, поздравляю Харьков с этой победой. Еще один представитель премьер-лиги сложил свои полномочия в Кубке. Хотелось бы отметить, конечно, сумасшедшую атмосферу на стадионе. Болельщики харьковские, вы супер. По игре, ну, хочу сказать, что э, в первом тайме э, за счет стандартных положений металлист, в принципе, э, ну, извлек преимущество. Уже вся, вся страна, по-моему, знает, что Мизюк очень хорошо играет при стандартных положениях и все равно упустили его. Э, Балули хорошо играл в первом тайме. Во втором уже там подустал, поэтому замены пошли. Ну, в целом, желаю Харькову как можно дальше пройти. Кубки Украины я не знаю, какие задачи они там ставят. Но хотелось бы, чтобы болельщики еще увидели, пусть шахтер Динамо приедут сюда. Анд... І легко їм теж тут не буде, 100%. Андрію знову таки порівнюючи матч із десною, так тоді ну зовсім інша була гра за розвитком подій. Тоді була дуже нервова гра для харків'ян. Тоді вони показали волю до перемоги. Сьогодні вони грали більше першим номером. Сьогодні вони о, з позиції сили виступили, забили зі стандарту і гру загалом контролювали. Тобто, колос команда рівня прем'єр-ліги, яка не в найкращі результати зараз здобуває в тому чемпіонаті ну нічого особливого не змогла зробити у Харкові. Погодитися. Да, полностью соглашусь. В прошлой игре было видно, что Десна как-то выглядела первый тайм посмелее, по солиднее вроде, по мастеровике, Больше атаковали, не боялись, да? Сегодня по колосу было заметно, что они как сушивались вроде как опасались. Металлист где-то с оглядкой назад, мало прессинговали, мало выходили в атаке. І складывалось такое ощущение, що порой, что вони не знали взагалі, що делать з м'ячом. сзади перекатывали його, а не находили путей вперед. Во втором таймі чуть-чуть картинка змінилась. Так? Ми зараз повернемося до теми матчу. Маємо змогу просто зараз по гарячих емоціях поспілкуватися із головним тренером металіста Олександром Кучером. Прошу флеш-зону. Узар Миколаевич с перемогою, Все на эмоциях, команда на эмоциях, стадион на эмоциях, думаю, ви на эмоциях. Вот таких по посвыших слідах коментар до матчу, будь ласка. Спасибо большое за поздравления. Что могу сказать? Я думаю, заслуженная победа наша, кубковая. Именно такая кубковая и получилась. Хорошая игра, особенно в первом тайме. То, что мы договорились с ребятами, мы все выпали, начали агрессивно, создали множество моментов. Ну, забили однажды. Ну, результат, все-таки проход дальше нас устраивает. Спасибо всем, молодцы, Здорово відработали в усіх лініях. Саме ця агресія в першому таймі фактично повторився сценарій початку матчу минулого туру проти Поділля. Але ж там грала команда першої ліги. Тут грала команда прем'єр-ліги. Далека не остання команда. І ви говорите так агресивно настроїла. Була велика впевненість в своїх сілах. Вивчили колос. Чому так саме стали активи? Ми ми з усіма будемо грати агресивно. Продолжать в том же темпе. Знали команду соперника, знали, что они играют длинными передачами. Из этого вначале мы престинговали, потом отошли, не было смысла прессинговать. Они сами навозвращали возвращали мяч. Так и получилось. Они грузили. В принципе, не знаю, на 90-й 90 минуте да, Богданов в центре поля пробил. Да. На другий тайм була установа не, не так агресивно грати. Все-таки счет 1-0 був, ні. Установка була та ж, починати агресивно пресингувати. Ну, где-то видно, підсознання у ребят було счет, і вони намагалися його удержати. Але все одно скажу, випади були у нас і могли забивати більше. Пейшота та Горбанов були з пошкодженнями. Ви їх виписали на останні 25 хвилин, там ще, не дай Бог, могли статися. Додатковий час ризикували, ні? Ні, все добре, добре. Готуємося далі. На Кубок вже вийшли до чвертьфіналу. Чи є якісь конкретні завдання, конкретні цілі? Ми будемо готуватися далі. Кожне ігри, спасію. Дякую, Старку. Бачимо емоції Олександра Кучера після забитого голу. Побачили ми його емоції вже після фінального свистка. Якщо зараз давайте йдемо до ключового моменту цього протицення, Думаю, що ключовий момент – це гол. Правильно, в принципі, його забили достатньо швидко, і вже відто металіст відштовхувався. Правильно я розумію. Повністю контролювали в першому таймі ігру. Гол вроді як би і назрівав гол, а не атакували. Були опасні моменти в балулі, удари хороші були два рази. І... Ну от гол давайте зараз перше розберемо. Знову ваш підопічний, екс-підопічний вихованець. Олександр Майзюк забиває другий гол. Сергію, ваші от враження від забитого голу. Ви сказали, що всі вже знають, що вміє забивати, але давайте спробуємо розібрати. Хто не допрацював, там підкат хтось ішов, як черепашка ніндзя на панцирі, але не дістався. Ну, во-первых, я хотел бы сказать, что абсолютно не было понятно сегодня на поле, хто команда премьер-лиги, а хто команда первой лиги. То есть, вообще разницы я особо не чувствовал. Э, насчет забитого гола я уже говорил, что Мизюк заб забивает не первый. Мяч свой со стандартного положения. То есть, мне кажется, эти моменты должны обсуждаться и разбираться на теориях. То есть он забил Десне, он забил агробизнесу. Ну, как бы, ну, я считаю, что команда премьер-лиги, как бы эти моменты они должны разбирать. И я не вижу, кто там не доработал. Ну, то есть, ну, там один в один люди играют. Это уже надо спрашивать конкретно непосредственно с того человека, кто играл с ним при стандарте. Андрей, ну особенно мне не слова Серьез, актуальны в контексте того, что. Колос мав готуватися, зокрема, по поєдинку з Десною. Так, і гол, ну, не близнюк, але двійняшка того. Ну, пустили, да, він, як би, Весь акцент був на ось вот цю тройку, яка пішла перша, да, він вторим темпом вибіжав з спини, і його... Его упустил игрок, кто держал, и получилось, что он вообще сам бил поворотом. Ну, ошибка однозначно человека, кто его держал, не доработал он в этом моменте. А то, что Саша хорошо попал, да, по мячу, приложился, удар был сильный, и вратарь не успел за руки поднять. Запитаємо у тих, хто дивиться нас на ютуб-каналі Перша Ліга, по-перше, чи підписані ви на ютуб канал якщо ні, неодмінно підпишіться. Далі попереду буде ще багато цікавого контенту. І запитаємо, напишіть у коментарі, чи вважаєте ви, що металіст мав з більшим рахунком перемагати. Це ж питання і вам адресую. В насправді було чимало у харківської команди, тож рахунок міг бути і більший, особливо в першому таймі. Погоджуєтеся? Так, Повністю контролювали гру і. больше Колос ничего не создавал, никаких проблем. Да, вот сейчас мы видим момент в первом тайме хороший у Балули. Потом у него второй момент был сдалека, хороший удар был. И я не припомню, по-моему, где-то в первом тайме один раз Колос нанес удар поворотом. И так ничего не создал. Сергію, як вважаєте, в чому причина того, про що говорить Андрій, про що говорите ви в контексті колоса не налаштувалися, недооцінили. Чи це стан колоса, враховуючи, зокрема, і останні матчі? Все ж таки, ну, у цьому сезоні все не дуже добре складається. в грі і в результатах команди. Сложно сказати, яка ситуація там внутрі команди, якби не владіє інформацією. В першому таймі, дійсно було приличне приїму металіста. Контратаку хорошо убегали, при стандартах хорошо играли. Ну, не было видно. Я опять же повторю, что это команда премьер-лиги Колос. Я не знаю, какие у них там проблемы внутри команды. Но даже, по большому счету, вспомнить нечего, каких-то осмысленных действий или выделить кого-то. Ну, даже вот вспомнить какой-то момент, после которого они могли там забить. у меня даже, ну, я даже и не могу при, ну, вспомнить. У «Металлиста», да, были моменты. Второй тайм, «Колос», я так понимаю, э, в раздевалке обычно после таких э, первых таймов э, проходят серьезные разговоры сбоку тренеров. Вероятно, Кузнецов там какие-то слова попытался найти. Вот. Э, минут 15 второго тайма «Колос» начал активно, начали там, прибавили в движении, но создать чего-то там ну, особенного не смогли. Я говорю, даже не вспомни ни одного какого-то Полу момента. С чем это связано? Мне сложно сказать. Не знаю ситуацию, как бы внутри команды. Но, ну, наверное, что-то не так, потому что все-таки играет представитель премьер-лиги с командой первой лиги. Пусть даже хорошо укомплектованно. Но, наверное, все-таки э, ну, ну, можно проиграть. Ну, как-то я не могу сказать, что они были именно обреченные, но не было какого-то огня. То есть, чтобы выигрывать здесь, в Харькове. Но потрібно постаратися. Вот этого каких якихось гарячих глаз, я, наприклад, особливо не заметил. Андрій, особливо, мені здається, це має значення в контексті реакції, а точніше відсутності реакції на пропущений гол. Так? Тобто, ну, коли можна по горячих слідах виправити гру, зараз повернемося до цього питання. Зараз маємо змогу почути виконувач обов'язка ну, тренера Сергія Кузнєцова. Сергій В'ячеславович, поразка, на жаль, для вашої команди по свіжих слідах. Можете сказати, чому? Почему проиграли? Проиграли, потому что очень невыразительно играли сегодня. И не было причин нам сегодня выиграть, так как мы сегодня выглядели на футбольном поле. Совершенно заслуженное поражение. Чи погоджуетесь вы, что провальным вышел в первый тайм? И чему он таким вышел? Да, конечно, провальный. Провальная вся игра была. И... То количество голевых моментов, которые создал металлист в первом тайме, мы ушли на перерыв при счете 1-0 в их пользу, но могли пропускать и больше. наверное, это было и заслуженно. Во втором тайме вроде как более-менее выровняли игру, взяли мяч под контроль, но голевых моментов как не создавали в первом тайме, так не создали и во втором. Поэтому все закономерно. Для вас певною несподіванкою став стала така агресивна гра «Металіста» спочатку, так, така по потужна, те, ще така потужна команда. Да ні, чому? Я думаю, всі розуміють, що «Металіст» — хороша команда, з хорошим подбором виконавців. Это команда уровня нашої премьер лиги. И, поэтому, мы от них ожидали хорошие игры. А тот натиск, который они нам предъявили с первых минут, ну, наверное, и большое количество болельщиков на трибунах. И наш, наш статус команды премьер-лиги да, их подсегивал агрессивно играть, и бежать вперед, вперед с большими силами. На вашу думку, чого у Колоса вийшла така провальна гра? чому зокрема пропустили, ніяк не відреагували за великим рахунком. Дальше далі гра йшла і шла за сценарієм металіста. Тяжело зараз по горячим следам якісь які виводи робити. У кожного з наших гравців якісь свої причини, мабуть. почему он так сьогодні Ну, в цілому... Для всех нас она, эта игра стала неудачной. И... А разбираться, наверное, разбираться, конечно, мы будем и будем делать выводы. Дякую вам. И действительно, рубить выводы. Дякую да, Почули ми слова виконавчобовського головного тренера колоса Сергія Кузніцовну, власне, погоджується він не чуючи вас, погоджується з вашими словами про те, що команда провалила, програла і закономірно повертається до ковалівки без нічого. От, ну, повернемося до теми. Нібито Колос розпочав другий тайм, спробувавши так гру першим номером. Однак все одно майже нічого команда не створювала. Ну, до... Вот, по-моему, на 63-й минуте, да, когда вышел Сечина, в они попытались изменить и чуть-чуть схему поменять, и начали больше, наверное, в надежде на длинные передачи выигрывать. Ребята не маленького роста, да, хорошо борются за мяч, плюс остался Лысенко на поле, и где-то они хотели за счет навала там попытаться зацепиться, потому что, ну, по-другому у них ничего не выходило сегодня, не самая лучшая игра в их исполнении. Где-то попытались они что-то изменить, но Не дало дивідентам. Да, Заробили у глави, там, стандарти, зачатих і питали забити гол. Ми знову повертаємося до флеш-зони, куди завітав віцепрезидент металіста Іван Красніков. Прошу. Євгеній Олексійович з перемогою. Здається, ви до, до, досі в грі. Взагалі, як вам вийшла гра? Багато емоцій забрала. Ну, хороша бойова. Настояща кубкова гра. Такі ігри украшають український футбол. Вийшли дві команди. Ну, наверное, с учетом того, что матч был Кубковый, все-таки бойцовские качества преобладали. Ни одна, ни вторая команда не хотела уступать в борьбе. Это самое главное. То есть мы изучали команду, все-таки солидная команда, уступает уже давно одним составом, много опытных ребят. В принципе, то, что план главного тренера на игру удался. и удалось защитить нам. Результат приємний, хоча було дуже тяжко. Ну я думаю, він заслужений. Вихід до чвертьфіналу Кубки України. Наскільки це вже велике досягнення для, для металіста цього? Я думаю, що досягнення це вихід в фінал, як мінімум. Тому ж, кубок, ви ж розумієте, сьогодні досягнення, завтра вигляді, вже не досягнення. Хоча б вихід в фінал. А во сне мечтає ми може кубок виграти. Ну, опять, це все мечты. Це футбол. Команди виходять, команди хороші. Ви ж видите, ми сьогодні грали очень, очень прилична, мощно, дисциплінірована команда. Перший тайм ми мы, мы отдали чуть ми віддали ініціативу. Слава Богу, для нас так закончилось. Ви сказали, що при мабуть, виграти кубок, а от завдання якісь конкретні стоять на кубок. Завдання виграти Лігу Європи, як мінімум. А мы не поганы завдання. Я шучу... Ну, звісно, завдання. Президент не раз об'являв, щоб зробити боеспособный колектив, щоб болельщики получали удовольствие от игры. И подняться не ниже того уровня, какой был металлист 2005-2013, когда Александр Владимирович был президентом. Ну, конечно, нужно Ще... очень много работы. Хочу покупку спитати. В чвертьфіналі кого б хотіли бачити? Чи хотіли бачити, зокрема, Київське динамо або Донецький шах або Донецький шахтар? Це ж Кубок. жребі, там, хто попадет, на того и будем тут, Здесь, вы же понимаете, здесь Кубковые игры, они непредсказуемые. Поэтому любой соперник может поднести сюрприз. Я думаю, нам на всех, всех уважаем, на всех будем настраиваться. Я думаю, мы никого не боимся, будем со нам. Ну, не все одно, ну, все одно не слово. слово. Ми готові зустрітися з любым суперником. Дуже вам дякую, з перемогою ще раз. Іван да, <звучить> Красніков, віце-президент металіста, зауважив, що команда готова зустрітися з будь-яким суперником, поважає усіх, Ну і е амбітні цілі, щонайменше, перемогти у лізі Європи. Як екс-гравці того славетного металіста е оцінять почуте. Ну естественно, если как достижение да, выиграть Кубок, то без разницы, с кем в следующем раунде играть, да. Поэтому если есть задача выиграть, то надо всех обыгрывать. На какой стадии попадется более сильный соперник, это ну, жеребие да, от этого ну, не зависит, да. Металлист не зависит, кто попадется, то попадется, попадется. Но никого не бояться, готовы играть с любым соперником, это Это в стилі металіста Сергію. Ну виходить, що відроджений металіст прагне перевершити досягнення того металіста, якому ви зокрема з Андрієм грали. Я скажу так: ребятам уже честь і хвала за те, що вони вже в кубці зробили. Поэтому дай Бог їм дійти, як Красніков сказав, до фіналу. Вот. но уже они достаточно немало сделали заслужили уважение своей игрой своим отношениям потому что знаете какие-то команды ставят на первое место там в приоритете чемпионат кто-то кубок а здесь команда реально ну с таким президентом как бы и с руководством по-другому нельзя поэтому везде ставятся максимальные задачи поэтому я от души желаю чтобы как бы все те цели и задачи которые они планируют, Ну, я что що вже камінь в їхній огород, ні у кого не повернеться і з что они тому що вони вже, ну, два маленьких таких подвиги вони вже завершили. Дісна, коло з команди прем'єр-ліги, тому молодці. Андрію, знаєте, зараз з ким зустрінемось? Із вашим вихованцем Олександром Музюком. Він у флеш-зоні. Герой сьогоднішнього протистояння зараз поділиться своїми емоціями від звитяги. Олександра, з перемогою. Поділіться своїми емоціями після цього матчу. Да, спасибо большое. Емоції, як і прошлый раз, наверное. Это не забыть, не прочувствовать надо, чтобы рассказать эти эмоции. При счете 0-0 забить один и вывести команду в 1-4, да? В 1-4. Это счастье, я считаю. Ви згадали минулий раз, мається кубкова гра проти Десни, де, де ви також здобули перемогу. Важа можна назвати спеціалістом по кубковим матчам? Та, мабуть, ні. Все-таки повезло, мабуть, більше ворвався, попало в ногу і вийшов хороший удар. Знов Таки потрапило в ногу, як ви говорите. Чи може ви правильно її підставили? але технічно, здається, після кутових легше головою забивати і знов забили ногою. Да, да, конечно, головою, но так, звісно, легше головою, але так вийшло, що знайшов точку, забити ногою. Там удобно було вдарити імені Наскільки апетит приходить під час їжі? вже у чвертьфіналі кубку які мрії, які завдання. Мрії, конечно, пройти далі, ще як можна далі. В общем, ну, в вищій лігі. Це найголовніше. главне, самая главная мечта. Надеюсь, вийдется с Дуже вам дякую з перемогою. Все, спасибо. Андрію, скромня, Олександр Мизюк каже, потрапила в ногу, але виконав. Ну, оцініть як екс-центральний захисник, як екс- його під, е, е, керівник. Те, ну, що забив, молодець, да, попала в ногу, де-то він ну, де не прав, не те, що попало в ногу, була хороша подача, така силова, да. йому було легко підставити її, да, і м'яч такої сили полетів в ворота. Отметим все-таки хорошую подачу. А то, что он вовремя в эту точку прибежал, вовремя с м'ячом встретился, это уже его заслуга. Ну и, конечно, удар получился хороший. Давайте зараз ми подивимося ті моменти, які колос створив на пів моменти, на чверть моменти. Щось у колоса було. Дивимося, ну от, зокрема, в другому таймі. По-перше, Сергію, вас запитаю, як вважаєте ну, це ще перший тайм, Як вважаєте, чому металіст віддав ініціативу по перерві? Якась стратегія спрацювала? Можна, то що я говорив, ми ж не знаємо, які слова тренера говорять в перериві футболістам. Іграти від оборони чи накривати там. Ми не знаємо, що кучер сказав там. Тому... Возможно, и Кузнецов ну, заставил футболистов какими-то словами там, пойти вперед. То есть тут сложно сказать. Все зависит от того, что было сказано в перерыве. Ну и вот те, что мы Власне, Властные два, может там, прострелы, терре-удары, вот, не прицельные. Что отличает команды 2-й и 1 лиги от команды премьер-лиги, это исполнительское мастерство. То есть, вот два момента было, да, вот здесь просто передача. Забивається гол. Тобто деле команда прем'єр-ліги, якби как бы, обладає ну, футболістами, то вони ці по повинні В Як и отличие. наприкінці поєдинку. От зараз побачили Андрію дальній удар Богданова. Розіграли із воротарем в центральному колі. Фактично, ну і десь так з розпачу, мабуть, зі сподіванням на якийсь рикошет. Такі от спроба не штурмувати, а там гарматою спрямовувати. І момент суперечливий. Давайте маємо його розглянути, адже після удару тримав футболіст менталіста за футболку суперника. Якщо можна, давайте ще раз побачимо моменти з цією, цією затримкою. Оцініть, будь ласка, його як фахівці, як екс-футболісти. Кстати, насчет Богданова. Ви сказали, що удар Вича, ну, Я ще в арсеналі з ним грали. Якби как бы, він достаточно немало голов, забивав ім'я дальними ударами, тому ну, просто чоловік обладнає хорошим ударом. Поставленным, поэтому и забивал голы. Тут не удар Вичи. Тобто, би... Ну, Андрей, момент із... з притримкою, Здається, что що... так, притримка была, але футболист, дещо и хотів пасти. Правильно розумію? Тяжело. Да, сейчас повторы смотрим. Там со старта в игре это тяжело увидеть это. Да? І... Сейчас, да, мы видим, вроде как бы чуть-чуть придерживал его за футболку. Но опять же, насколько это влияло. На момент, да, когда идет удар, он идет в ворота, да. Да. да, тяжело сказать, это должен судья принимать решение. Опять а же, тяжело, тяжело, судья. тяжело увидеть, наверное, все-таки куча людей было, да, идет удар по воротам, и в этой толпе кто-то кого-то придержал. Ну, опять же, тяжело мне судить. На усмотрение судей, но мне кажется, здесь главное бы 100% ничего бы не увидел, это боковой, если бы только подсказал. Там сложно, конечно, разобраться в этой ситуации. Сергію. Ми побачили другий матч металіста проти команди Прем'єр-Ліги. Уявімо, що це було в матч чемпіонату України. поєдинок з Дисною був чемпі... матчем чемпіонату України. По перше атмосферу визначаємо, фантастична вона у Харкові. Знову Металіст, ось цей металіст здатен, по рахунку здатен. А от загалом по грі, по веденню гри, по зміні темпу гри, віддачі ініціативи, контролю гри. Цей металіст вже по цих двох матчах доводить вам іншим, що команда готова. Не, не на один пок на місяць налаштуватися із таким суперником, а грати регулярно. В этом и суть э, кубковых матчей: что да, на один на два матча можно настроиться. Понятно, что соперник уровням выше, как бы они немножко так э, не настраиваются на команды второй первой лиги. Ну, мне, например, сложно сейчас сказать по этим двум матчам, как бы выглядел металлист премьер-лиги. Ну, то, что не затерялись бы там. Это 100%. Любой команде здесь сложно будет играть. То, что команда нуждается в укреплении, ну, это однозначно 100% для премьер-лиги. Я думаю, это руководители понимают. И в прессе уже Ну, как бы появляются, появляется информация, что вроде бы металлист будет серьезно укрепляться на премьер-лигу. Андрей, але з іншого боку здається, що по цих матчах є переконання і розуміємо, що клуб рухається в правильному напрямку для того, аби зростати, зростати і продовжувати зростати. Конечно, вже в принципі і по грі видно, що команда вже готова грати в премьер-лиге. Ми побачили, як допустим, матч Дісною, коли перший тайм неудачно складувався, як перехватили ініціативу во втором таймі. переломили ход поединка да, в свою пользу. И сегодня полностью, в принципе, контролировали ход игры, создавали моменты, о чем это говорит. Что уже сейчас, да, команда готова. Понятно, что точечные, наверное, будут усиления, изменения, да, где-то укреплять какие-то позиции. Но если мы говорим об игре, то игра, да, игра уже есть, и с этой игрой можно легко играть в премьер Запитаємо у тих, хто дивиться нас в Ютубі. У парі з ким ви би хотіли побачити металіст у наступному раунді у чвертьфіналі. А зараз матимемо змогу побачити усі зіграні протистояння. Металіст 19-25 поступився Олександрій 2-5. Тож дербі двох металістів не буде у чвертьфіналі. Верес зазнав поразки від Ворскла 1-3. Далі крокує Олександрія Ворскла Відповідно, Маріуполь програв Динамо 1-2, Динамо у чвертьфіналі. Чорноморець поступився Шахтарю 0-3. Шахтар крокує далі. Альянс поступився у серії пенальті Львову і команди Прем'єр-Ліги. Також в одній четвертій фіналу зоря в овертаймі переграла рух з рахунком 2-0. Зоря потенційний суперник. І металіст зауважу, єдина команда, яка грала вдома у цьому раунді, і здобула перемогу та путівку в наступний раунд. В усіх інших матчах, як ви бачите, далі крокують гості. Металіст проходить коло здобувши перемогу 1-0. Матч лнз Дніпро Дніпро-1 перенесено на поки що невизначений термін через пала коронавірусу у черкаської команди. відзначаємо, що чвертьфінальні поєдинки відбуватимуться вже. Наступного року у березні. На останок у вас запитаю, кого би ви хотіли побачити. Звісно, якщо по турнірній таблиці Прем'єр-ліги, то Львов і Олександрія, мабуть, будуть предпочтительні, ніж Заря Шахт, Динамо. Ну, для болельщика, звісно, хочеться, щоб приїхав «Динамо». да, Для болельщика, для, ну, для атмосфери. Вот. А для тренерів, мабуть, хотілося б, щоб хтось був попроще. Мені здається, що цікавіше було б для влівальників, мабуть, аби це було в півфіналі. Так, щоб ще раунд пройти, відчути ці емоції, а далі спробувати потягатися за путівку до фіналу. Конечно. В будь-якому випадку ми стали свідками прекрасного протистояння за емоціями. перед усім, за якістю гри. Харківській публіці хочеться подякувати за ту атмосферу, яку вони утворюють. Двом легендам Металіста і Харкова Сергія Оляєв Андрію Березовчукові хочеться подякувати за роботу на проєкті студія Лайф. Вам, шановні глядачі, за увагу. Відзначаємо, що наступний тур української прем'єр-ліги стартує у а, суботу. Однак, завтра ми чекаємо на проєкт розклад туру. Готуємо до нового туру. Перша ліга, як ви знаєте, у повному обсязі на ютуб-каналі. Перша ліга. Підпишіться, якщо ви ще не підписані. І стежимо за трансляціями. Боліваємо за свої команди. Гарного вечора, до побачення!